Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В цьому огляді я познайомлю вас з ультракомпактною бездротовою клавіатурою MK130G Pro від компанії GamePro. Вона отримала яскраве RGB LED Lighting, інноваційні функції та надзвичайно продуманий дизайн. Виробник заявляє, що воно створене для набору тексту та геймінгу. А чи дійсно вона ідеальна для цих задач? Спробуємо розібратись разом. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь зараз на канал і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
MK130G Pro має ультракомпактний форм-фактор 60%. Відсутність цифрового блоку та ряду функціональних клавіш робить її неймовірно зручною для роботи у вузьких просторах або ж знахідкою для любителів компактних моделей. Її мінімалістичний дизайн підкреслює гармонію між функціональністю та естетикою. Основний колір корпусу чорний, але ковпачки клавіш різнокольорові, сірі та жовті акценти виділяють окремі зони, забезпечуючи швидку орієнтацію. Доступний оновлений дизайн із новими варіантами кольорів, що дозволяє користувачам вибирати клавіатуру, яка ідеально підійде до їх сетапу. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Такий підхід додає не лише практичності, а й стилю, що важливо для сучасного користувача.
У комплект входять double shot кейкапи, виготовлені методом подвійного лиття. Символи з часом не будуть стиратися, а ще є можливість кастомізації. Можна персоналізувати клавіатуру не тільки внутрішньо, але й ззовні. Окремо варто відзначити RGB LED Lighting з 20 режимами. Воно не тільки додає естетики, а й забезпечує чудову видимість навіть у темряві. Підсвічування підтримує українські літери, що є великою перевагою для локального користувача. Регулювання режимів яскравості та швидкості ефектів виконується за допомогою функціональних клавіш, які активуються через клавішу FN. Є навіть можливість задати колір для кожної окремо клавіші на ваш смак, але це вже доведеться робити через програмне забезпечення. Клавіатура може працювати в дротовому та бездротовому режимі. Тут має зйомний оплетений Type-C кабель довжиною 1,8 метра. Він досить гнучкий, але при цьому добре захищений від зовнішніх впливів та перегинів.
Та й сама клавіатура добре зібрана, деталі щільно підігнані одна до одної, відсутні скрипи, корпус відчувається цілісним.
У MK130G Pro наявна 61 клавіша. Клавіатура отримала універсальний сокет, що розширює можливості персоналізації. Ви можете замінювати до 90% механічних свічів без пайки. Повна свобода. Ця сокет-система дозволяє без жодних труднощів зняти та встановити практично будь-який свіч. Зручніше використовувати великий пуллер для зняття свічів. Це значно полегшує заміну. Тут встановлені лінійні перемикачі TEMU Red, що є справжньою красою моделі. Їх лінійний хід, відсутність кліка та швидка реакція на натискання роблять їх ідеальним як для швидкого набору тексту, так і для інтенсивних ігрових сесій. Виробник заявляє, що вони мають ресурс понад 50 мільйонів натискань. Загальний хід перемикача становить 4 мм, а сила натискання 45 грамів, що створює ідеальний баланс між чутливістю та контрольованістю.
Стабілізатори, змащені на заводі, додатково забезпечують плавність і точність кожного натискання, що підвищує комфорт навіть під час тривалої роботи.
Корпус клавіатури складається з кількох шарів, які працюють у гармонії для забезпечення максимальної зручності. Під клавішами розміщений напівпрозорий полікарбонатний плейт, який створює візуальну глибину RGB підсвічування. Потім йдуть два шари шумопоглинаючої піни EVA, що знижує звук натискання, роблячи його приємним і приглушеним, додаючи глибини звуку і роблячи клавіатуру тихішою, а між ними розташована плата.
Наявність двох шумопоглинальних шарів дає можливість працювати за клавіатурою в офісі і нікому не заважати, або ж вдома та не нервувати сім'ю. Вона дійсно тиха, тому спокійно можна працювати чи грати навіть уночі.
Клавіатура підтримує три режими підключення, що забезпечують максимальну зручність у різних сценаріях використання. Bluetooth ідеально підходить для роботи з ноутбуками, планшетами та смартфонами. Бездротове з'єднання 2,4 ГГц гарантує стабільний зв'язок без затримок, що особливо важливо для ігор. Дротовий режим через Type-C забезпечує мінімальну затримку, що робить його оптимальним для професійного використання. Перемикання між режимами здійснюється за допомогою спеціальних комбінацій клавіш, що дозволяє миттєво змінювати спосіб підключення без зайвих налаштувань. Вона обладнана вбудованим акумулятором ємністю 1900 мАч, якого вистачить на тиждень постійного використання.
Звісно, з підсвічуванням клавіатура розряджається швидше, а без нього працює набагато довше.
Тож трішки підсумуємо. Клавіатура дійсно компактна, її зручно розмістити на робочому столі чи навіть брати із собою в подорож, возити з дому на роботу і навпаки. Відчуття від клавіш неймовірні, приємні завдяки якісним перемикачам та шумопоглинальним шарам. Натискаються клавіші легко, пальці та кисті рук не втомлюються від друку, але при цьому вони мають швидкий відгук та спрацювання.
Клавіатура також відмінно підходить для тих, хто працює у сфері створення контенту чи займається монтажем Завдяки точному та плавному натисканню клавіш.
RGB LED Lighting приємне, достатньо яскраве і ненав'язливе. В темну частину доби без нього не обійтись. І, звісно ж, не забуваємо, що підсвічується не тільки англійські букви, а й українські, тому в темноті друкувати дійсно комфортно. До речі, клавіатура підтримує технологію Anti-Ghosting, що дозволяє необмежену кількість одночасних натискань.
GamePro MK130G Pro – це справжній універсальний солдат серед клавіатур. Вона поєднує компактність і потужність, стиль і функціональність. Її продуманий дизайн, надійні лінійні перемикачі TEMU Red, потужне RGB підсвічування та багатофункціональність роблять її чудовим вибором для геймерів і професіоналів, і творчих особливостей. Підсвічування української розкладки – окремий козир, який виділяє її серед конкурентів. Я вважаю, що MK130G повністю відповідає очікуванням сучасного користувача. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково тисніть ось таку вподобайку під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та натискати на дзвоник. Ну а свої думки про цю клавіатуру ви зможете написати в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.